Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 372 гривні, і перша моя знахідка – це ось така от жилетка. Розмір вказаний XL, але вона виглядає доволі компактною і тут просто шикарний склад тканини, поєднання шовку і бавовни. Шовку тут 30%, бавовни 70%. І давайте приміряти. Жилетка в ідеальному стані, без жодного дефекту, чудово підійшла по розміру, взагалі не скажу, що це XL. Можливо, через те, що її попрали, вона дещо зменшилася в розмірі, але це ніяк не вплинуло на якість тканини, вона дуже м'ягенька, дуже комфортна. Можливо, треба було її вдягнути поверх чогось, на якусь блузу чи водолазку, але нічого підходящого не взяла з собою до примірочної, тому просто показую вам як топ. Далі буду приміряти ось таку смугасту кофту від Primark в розмірі М. Тут поєднання чорного з білим, такі от смужки різного розміру. Дуже цікаво це виглядає, склад тут чудовий. Тут переважає віскоза, а саме 70% і 30% тут нейлону. Ну і ось така ця кофта в примірці. Вона йде широка, оверсайз, вкорочена і, як на мене, трішки закоротка. Так і хочеться потягнути її донизу, зробити трішечки довшою. Загалом непоганий варіант, люблю такі от смугасті різноманітні кофти. Щодо стану, то стан тут ідеальний, без жодного дефекту. Наступною буду приміряти ось таку звичайну білу кофту без рукавів, вона трикотажна. Це британський бренд, розмір тут вказаний 40-й або ж 14-й, склад тканини хороший. Тут переважає бавовна 67% і 33% нейлону. Кофта дуже базова, підійде до будь-чого, взагалі така от незамінима універсальна річ. Окрім того, білі майки цієї весни в тренді. Особливо актуальними будуть так звані майки-алкоголічки, але це більш такий кежуальний варіант, а ось ця кофта більш класичний, чудово підійде як самостійну річ можна буде носити, так і вдягати її під сорочки чи під якісь жакети. Сподобалась мені ця кофта, майка, вирішила собі її купити, думаю, обов'язково вона мені згодиться в гардеробі. Окрім того, я люблю такі от прості, мінімалістичні базові речі. Ще мені сподобалася ось така от кофта гіпюрова від Zara в розмірі L. Вона йде на короткий рукав, напівпрозора, і складу тут немає, але очевидно, що вона з поліестру, вона зовсім не характерна для мого гардеробу, взяла вам показати. Прям дуже так от елегантно виглядає, з якимось жакетом, мені здається, прям буде дуже святково. Сюди б ще якісь такі от чорні штани і готовий образ в ресторан кудись. Як вам така гіпюрова кофта? Напишіть в коментарях, носите чи не носите такі речі. І була ще дуже схожа, теж від Zara, лише в розмірі М, вона застібається позаду на замок, теж гіпюрова, теж така от вкорочена, іде по фігурі, ось така теж на короткий рукав. Ну от дуже схожа, можливо, навіть одна власниця у них була.
Тільки ось ця дещо коротша, адже вона на розмір менша і така більш обтягує. Хоча, з іншої сторони, ось ця кофта не так сильно просвічується, тут більш щільний візерунок і тому вона більш така от скромніша. І ще мені сподобалася ось така кофта, на короткий рукав вона йде, така як футболка трикотажна, в такому сіро-бежевому відтінку, 14 розмір, і склад тканини тут хороший, 70% віскоза, 30% нейлон. Теж дуже базова кофта, до усього підійшла, для весни просто знахідка, супер річ. І я була готова її купити, але у неї, на жаль, дуже сильно розтягнутий низ. Ось ця от резинка йде такою як гармошкою, і це неакуратно виглядає. Інших дефектів на кофті немає, загалом вона в дуже хорошому стані, якщо не помиляюся, я її приміряла на люксі, в одному з відео вам уже її показувала. І оскільки на вулиці вже весна, потеплішало, почала я дивитися більше в сторону суконь, взяла до примірочної декілька. Дуже мені сподобалася ось ця, але, на жаль, вона виявилася з дефектом, лише тут в примірочній побачила цю пляму. Це таке враження, що на неї вилили якийсь відбілювач, і вона, ця тканина, так побілішала. Тобто тут уже ніяк не виправити цей дефект, а сама суконька гарненька, дуже красива в неї вишивка. І ще ось така мені сподобалася, вона йде в смужку, причому тут смужка різного кольору, з однієї сторони вона темніша, з іншої світліша. Така от задумка дизайнерська, за складом ця сукня на 100% з віскози. Попереду вона повністю застібається на гудзики, вона доволі маленького розміру, але все-таки ризикнула її приміряти, покажу вам її на собі. І якщо на вішаку ця сукня виглядала як якийсь балахон, то в примірці вона виглядає дуже мило, акуратно. Йде така от приталена, короткий варіант сукні, така от сукня-сорочка. На мене вона, на жаль, все-таки замалесенька, дуже тут тісні рукавчики, і хотілося б, щоб вона трішки була вільнішою. А так дуже стильна, дуже класна, я б в такій залюбки ходила. Як вам вона, пишіть в коментарях. А ми з вами рухаємося далі. Далі буду приміряти ще одну смугасту сукню, але тут уже так горизонтальні смужки, вона йде приталена, такої середньої довжини, це фірма Next. Розмір 10, тобто це щось таке от проміжне між S-кою і M-кою. На жаль, бірка зі складом тут була відрізана, по відчуттях це також віскоза. Цікаві тут такі рукавчики з розрізами. Йде вона до колін, прям чудово, мені дуже подобається. Плаття йде з кишеньками, взагалі такий от дуже морський пляжний варіант. Платтячка мені дуже сподобалося. Єдиний нюанс, що воно не є в бездоганному стані, таке враження, що воно трішки вигоріло на сонці.
А наступне плаття, ось це мені найбільше сподобалося з усіх, це Laura Ashley, класний бренд, це також 10 розмір, воно довге, з пояском, дуже красивий принт білого кольору, причому плаття має підкладку, це великий плюс, воно не буде просвічуватися. Склад тканини тут прекрасний, верх тут 50% віскоза, 50% бавовна, а підкладка на 100% з віскози. Ось таке повністю натуральне платтячко, дуже довге, воно йде максі, але, на жаль, на мене тісне. Ось тут я не до кінця могла застібнути замочок, і самі бачите, як воно сильно натягнулося вверху. Дуже шкода, що вона мені не підійшла по розміру, адже плаття просто шикарне. Стан у нього ідеальний, взагалі як нове, як з магазину. Класний склад, класний бренд, класний крій, супер плаття для літа. І ще взяла до примірочної ось таке чорне атласне плаття, воно йде по фігурі і воно абсолютно нове, ще з картонною магазинною біркою. Щоправда, склад тут повністю синтетичний, 95% поліестер, 5 еластан. За рахунок еластану платтячко дуже добре тянеться. Попереду воно виглядає дуже класно, але от збоку мені абсолютно не подобається. Воно збоку таке дещо призібране і некрасиві утворюються складки на животі. І якщо попереду їх не так сильно помітно, то збоку якось некрасиво це все обвисає. Красиво тут зроблені плечі, плаття має підплічники, тому тут дуже красиво виглядає лінія плеча. І ще мені сподобалося ось таке чорне плаття від Zara, воно дуже трендове, з таким от комірцем, гудзики має, таке як поло. Щоправда, маленького воно розміру, це есочка. Склад чудовий, 93% бавовни, 7 еластану. Воно добре тянеться, тому спробувала його приміряти, ну і ось таке воно в примірці. Йде по фігурі. Все-таки, якщо його вдягнути на нижчий зріст, то воно буде йти нижче за коліна. Ну і рукава тут будуть добрі, на мене вони, на жаль, короткі. Дуже хороша якість у плаття, тканина тут щільна, не просвічується, ніде не обвисає. Думаю, воно має носитись дуже гарно. Стан у нього теж хороший, попереду воно було замазане, але це такі плями, які навіть легко було відтерти мокрою серветкою. З одягу це була моя остання знахідка. Заради цікавості поважила гіпюрову кофту, її ціна вийшла всього-навсього 26 гривень. За ось цю білу кофту я заплатила 57 гривень і також поважила кофту на короткий рукав 76 гривень. Вона заважила, і давайте покажу вам взуття. Взуття вам показую також вагове, ціна така ж 372 гривні за кілограм. Ось такі були босоніжки від Zara, вони хоч і мають бірочку, тобто вони такі от нові з магазину, але каблучки у них пошкоджені, мають такі от вм'ятинки і царапинки. 38 розмір, дуже круті, елегантні на високих таких от підборах. І ось ці мені дуже сподобалися шльопанці з такими тонесенькими лямочками. Вони йдуть з прямими носами і з маленьким каблучком. Вони не з натуральної шкіри, з замінника.
Ще мені сподобалися ось ці чорні замшеві слінгбеки на високих, але стійких підборах. Стан непоганий, але це була не натуральна замша. І гляньте, які шльопанці з таким от хутром були від Primark, 38 розмір. Стан ідеальний, і мені здається, що це не для дому, а саме для вулиці шльопанці. А тут дуже акцентні, такі от яскраві босоніжки на стійких каблучках в трендовому зараз рожевому кольорі, абсолютно новесенькі, йдуть під замшу. Дуже акцентні, яскраві для любителів таких яскравих образів. А ці вже, звичайно, простенькі, схожі на біркінштоки. І ось такі були ще тапки угі, але вони в жахливому стані. Це, я думаю, оригінальні угі. Тут у нас лофери з такими акуратними бантиками, вони з натуральної шкіри, але стан так собі, видно, що ношені, і то добряче ношені. А тут у нас знову ж таки дуже схожі шльопанці на біркінштоки, такі от біленькі, але не натуральна шкіра тут. І давайте я вам ще покажу сумки. Сумки також вагові, ціна така ж 372 гривні за кілограм. Ось така текстильна класна сумка, дуже цікавої форми була. Тут у нас вказаний бренд і стан у неї доволі непоганий. Йде таким от напівмісяцем вона, дуже велика, містка в такому спортивному стилі. Дивимося з вами далі. Ось така величезна сумка на двох коротких ручках і дуже тут така цікава текстура в неї. Вона ніби як прорезинена, йде, від того дуже важка. Думаю, вона буде лежати до останнього дня, адже справді заважить чимало. Пошита вона дуже добротно, видно, що якісна сумка і стан у неї непоганий. Має кілька відділень, думаю, тут помістяться і якісь документи. Стала цікава мені все ж таки її ціна. Вирішила заради цікавості зважити. І, власне, сумка у нас заважила на 226 гривень. І дивимося з вами далі. Була ще ось така літня сумка на довгій руці з такою от бахромою, прикрасою, плетена, текстильна, в хорошому доволі стані. Це у нас якийсь лакований клатч, але клатчі я не ношу, а ось тут видніється шкіряна сумка в такому красивому шоколадному кольорі вона, але, на жаль, відірвана ручка і кутики у неї затерті, низ так само має такі, як плямки. Сама шкіра дуже добротна, зерниста, невідомий бренд, всередині жодної бірки не було. Це знову ж таки клатч на якесь свято, але він пошкоджений, збоку мав таку потертість. А ось ця сумка прям дуже класна, вона величезна, на двох ручках, з такими от акцентами, з бамбонами. Плетена вона з соломи, ось такого вона великого розміру. Теж стала цікава мені її ціна. Сумочка справді новесенька, прям як з магазину. І заважила вона на 142 гривні. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше.
І до нових зустрічей!